Лежимо на лавочці, не піднімаємо корпус, не робимо ніяких мостів. Привіт, друзі! Хочу сьогодні розказати вам, чим відрізняється бодібілдерський жим від паверліфтерського. Бодібілдерський жим відрізняється тим, що він націлений на максимальний розвиток грудних м'язів. Не на те, щоб вижати максимальну вагу, а на те, щоб максимально розвинути грудні м'язи. Так. Як він виконується? Лягаємо на лавочку, не робимо ніяких мостів. Лежимо повністю на лавочці. Руки ставимо класичним хватом таким, можна трошки ширше, можна трошки вужче, класичним словом, от обідка класичний хват. Відсовуємося трошки, щоб ми могли опустити ближче до горла штангу. Тому що якщо будемо опускати, ми будемо зачіпати стойки. Знімаємо штангу, локті йдуть в сторони, опускаємо під горло, доторкнулися і вижимаємо плавно вверх. Сторони вниз, плавно опустили під горло і вижимаємо вверх. Вниз вдихаємо, вверх видихаємо. Лежимо на лавочці, не піднімаємо корпус, не робимо ніяких мостів. Може, від вікна ще попробуйте. Роблячи такий жим, ви максимально будете розвивати грудні м'язи, але силові показники в цій вправі, відповідно, будуть менші, ніж якби ви робили паверліфтерський жим з мостом. І ще важливий нюанс: бажано ложити під горло, не на горло. Тому що коли ви ложите на горло, це так звана гільотина, це досить небезпечно, ви можете не втримати штангу, особливо якщо нема страхуючого. Тому моя рекомендація – ложити під горло. Спробуйте.